My name is Елена.
В Олени дитячий церебральний параліч, і англійську мову вона любить з дитинства. Зараз жінці п'ятдесят сім, але це не зупиняє її у прагненні опанувати іноземну мову.
Мы думали поехать за границу, немножко подлечиться. Ну, думаю, что поехать надо общение, надо, чтобы меня понимали, я понимала.
Два рази на тиждень Олена відвідує онлайн-заняття. Уроків жінка не пропускає і завжди виконує всі завдання.
Я всегда стараюсь на каждом уроке присутствовать.
Лікування – не єдина причина вивчення мови.
Немножко себя отвлечь, ну, от тех проблем, тех, чтобы память была хорошая.
По іншу сторону екрану на Олену чекає Анна, викладачка англійської.
Hello! How are you today? Okay, that is great. So, today we are going to talk about life without pain.
Анна розповідає, має подругу з Д Ц П, саме вона й запропонувала займатися англійською з особливими людьми.
Я дуже довго думала, тому що у цих людей є ж можливості, обмеження, і деякі з них з дефектами речі. А з ними не можна використовувати в різні побутові теми, як я пішов до магазину, тому що це може заторкнути їх особисті почуття, тому треба було якось ще це обігрувати, вміти задавати вірні запитання, вміти зрозуміти і ще й виправити помилки у тому, що вони кажуть.
У групі дванадцять учнів з інвалідністю. Найбільше вони потребують розмовної англійської.
Ми намагаємося обігрувати діалоги як на вулиці, як знайти магазин, як купити щось. Тобто у нас більш розмовне спілкування, але дійсно, що граматика і лексика, вони йдуть паралельно, тому нам приходиться усе підтягувати одночасно.
Навчання проходить за кошти спонсорів. Наразі фонд у пошуку таких людей.